21 липня уряд України вирішив скоротити кількість міністерств. Ліквідували чотири відомства. Міністерство соціальної політики тепер називається Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності. До нього приєднали Міністерство національної єдності. Усі права та обов'язки переходять до цього нового міністерства. Бюджетні призначення на 2025 рік зазнали змін. Для реінтеграції тимчасово окупованих територій виділено 83 мільйони гривень. На інформаційний суверенітет України передбачено 56 мільйонів гривень. 150 мільйонів гривень підуть на підтримку українців за кордоном. Міністерство економіки отримало нову назву. Воно тепер Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства. Це означає, що ліквідовані Міністерство аграрної політики і Міністерство захисту довкілля. Також ліквідували Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості. Його функції перейшли до Міністерства оборони. 17 липня призначили новий склад Кабінету міністрів. Міністром оборони став Денис Шмигаль. Новою очільницею Кабміну стала Юлія Свириденко.